Мозок просто закипає. Хочеться чогось солоденького, щоб підняти собі настрій. Ідеально підійде згущене молоко. Спонсор показу – торговельна марка Первомайський молочно-консервний комбінат. Згущене, яке люблять усі.
І навіть я.
Ням-ням.
Наступний конкурс має назву «По губах». Зараз учасники тієї команди надягають собі навушники на голову, в них буде грати гучна музика. Це все для того, щоб ви не чули, що буде казати вам ваш капітан. Я Лесі буду на вухо промовляти слова, а вона буде промовляти їх вам. За 90 секунд вам треба зрозуміти, що ж вона каже, і назвати це слово. Більше слів вгадано, більше балів зароблено. Леся, команда, за мною.
Можна я скажу тобі комплімент?
За що?
Не дивлячись, який би не був у тебе диплом, твоя артикуляція ну, буває краще, ніж у деяких акторів.
Привела тебе в кіно.
Дякую.
Давайте ж зараз, після цього компліменту, виграємо цей конкурс.
Давай, давай.
Треба одна за одною стати. Ти готова?
Так.
Час пішов. Пілот.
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 Супер. Рагу.
Рагу. Рагу.
Ого, діджей. Діджей.
Діджей. Січень?
Діджей.
Діджей. Діджей. Діджей. Діджей? Да.
О, вона вгадала.
Діджей?
Купюра. Купюра, купюра, купюра.
Купюра.
Тупа.
Купюра.
Гур. Дура. Дугу.
Купюра.
Ра.
Купюра.
Губна. Губ, губ, губи, губи.
Купюра. Купюра.
Губу. Баб.
Купюра.
Кеш. Я йду.
Купюра.
Лящ.
Лящ. Лящ. Лящ.
Піджак.
Піджак. Піджак. Піджак. Піджак.
Шлюб.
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 Свекруха.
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 Жесть, лібідо.
Лібідо. Лібідо? Лібідо.
Супер, вгадала. Бджола.
Бджола.
Я не буду це казати.
Бджола. Бджола.
Бджола!
Штопор.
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 Жарт.
Жарт. Жарт. Чат? Жарт.
Полуниця.
Полуниця.
Полуниця!
Полуниця.
Сідло.
Сідло. Сідло.
Скло.
Сідло. Сідло.
Боже, останнє, що це було?
Просто сідло.
А, блін, важко.
Там була остання секунда. А я почула
А це?
Я просто перепитаю, у них була музика в наушниках?
село.
Була. І реально гучно.
Да!
Я не вірю вам.
Я вам казала, це
Я теж.
Чесно?
артикуляція геніальна.
Я, чесно кажучи, не хочу виходити на цей конкурс зараз.
Я отак зробила і сказала, що ви програли.
Далі продовжуємо раунд по губах і на черзі чоловіча команда. Ласкаво прошу. Вас теж, Володя, ось сюди.
Лесю, Лесю, чесно кажучи, після феєричної гри зараз я побоюсь.
Буду зараз вам казати слова. Так, дякую. Так, і треба, Володику, просто бійся.
Обходимо ось так через.
Ага.
Да.
Час пішов. Папая.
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 Селфі.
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 Зірка.
Зірка.
Сідло.
Зірка.
Сила.
Зірка.
Крила.
З, з, зі, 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 зі. Зірка.
Сіменс.
Зірка. Понял?
Чапля.
Чапля.
Жаба.
Чапля.
Шапка.
Чапля.
Шапа. Шапа. Жаба.
Чи, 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 чи.
Жаба. Шапка.
Чапля. Чапля.
Чапля.
Тюльпан.
Тюльпан. Тюльпан.
Дубась.
Тю, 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 тю.
Ту, ту.
Ні.
Ду, ду.
Тю, тю.
Ну.
Тю. Тю. Тюльпан. Тюльпан. Понял.
Мох.
Мох. Мох. М, м, М.
Бомж.
Мох. Мох.
Бомба.
М, М, М. Мох. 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 Ну давай без нього, без цього слова.
Сіль.
Сіль. Сіль. Сіль. Сіль.
Гле.
С, з, с, с.
Гне. Дзень.
Сіль.
Ліга.
Сіль.
Дялала.
<laughs> Да, я теж тебе люблю.
Хайлайтер.
Хайлайтер.
Антарктида.
Супер, хайлайтер. Хай!
Та зробіть тихіше музику.
Хайлайтер. Хай! Хайлайтер.
Хай, хай.
Хайлайтер.
Хайлайт. О!
Хайлайтер.
Хайлайтер.
Квасоля. Стоп.
Ти вгадав хоч одне слово?
Сіль.
А, два можна.
Сіль? Сіль.
А яке було ну, ти казав ну.
Ти вгадав хоч одне слово?
Тюльпан.
Да, здається, два.
Тюльпан, ну.
Тю.
А ти міг в сіль показувати сіль?
Я в цілому не можу показувати.
Ну, дякую тобі.
Сіль.
Ще раз, пані Лесю, пан суддя. Я прекрасний. Люблю. Лесю Іванівна, ваш рот сьогодні в гарній формі.
Завжди.
Перепрошую, у вас гарна форма рота. Але Леся Іванівна підказала слово діджей.
Нічого. Ну, такого не було.
Не було такого, не було.
Ну,
Знаєте, там потім до чаплі дійдемо.
Було, було.
Не було такого, пане суддя.
Леся Іванівна, не зараховую вам діджея.
Ну і не треба, не треба.
Якихось 10 слів без діджея.
Наш золотой діджей. Ми діджея замовимо собі на корпоратив, коли будемо святкувати сьогодні перемогу, пане суддя.
Володимир, з тих чотирьох слів, які ви таки видушили з
Так.
Тоді не будемо казати про чаплю.
себе, чаплю і хайлайтер я вам ще й не зараховую. Тому два слова лише проти 10. Перемога дівчат!
Два слова! Давайте, хлопці, два слова!
Феєрична! Це феєрична перемога!
Влад, два слова!
Це вже можна когось кликати на два слова.
Володику, а зачитайте нам бонусне запитання. Але, будь ласка, не так само, як ви тими губами зачитували ті слова в попередньому раунді.
Ну давай, давай з тобою. Давай.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що щира жінка обов'язково має вміти готувати?
Жінка.
Мені якось взагалі байдуже.
Тоже
Мені прикольно, щоб не готувати.
Але ж ми про загальну.
Да, не, саме не має вміти готувати, а прикольно, щоб іноді, коли ти втомлений, що ти міг звернутися і не отруїтися.
Та ну це загалом людям приємно, типу, навіть коли жінка приходить, чоловіку теж було б нормально приготувати.
Да, я обожнюю готувати.
Має вміти взяти телефона і замовити доставку.
Замовити. Ну, це сучасні молоді мужчини.
Я люблю
Вони можуть, типу, дозволяти.
можуть так думати. Я люблю.
Люблю готувати, годувати, накривати.
І я
От у мене є вільних 15 хвилин, я таки талітелі з чернильною каракатиці робив, і все.
Ой, це дуже ж як сніданочок швиденько.
Так.
Я би вимовляв 15 хвилин.
Так.
95%.
Ну, прям 95, плюс-мінус 10, давай візьмемо 82.
Ну, вони ж вони вважають, це не означає, що вони змушують готувати.
може сказати.
Вони, типу, можуть вважати, а їх думку ми просто послухаємо і все одно замовимо їжу.
Ну, так, вважають, вважають. Так, а вони люблять їсти.
Де-інде.
Так.
Лесенько, Лесенько.
Відповідає заслужений діджей України і міста Дніпро Валерія Товстолєс.
Ха-ха-ха.
88% ми кажемо, що чоловіки вважають, що потрібно, щоб жінка вміла готувати.
Ну добре, я приймаю, але мені здається, це дуже багато.
На щастя, для нас ви так кажете.
А це аж безкінечності дві.
82. О, це рік мого народження! Увага на екран.
Пішло, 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 пішло!
Ой, хорошо.
А що?
А це, до речі, твій рік народження, Лесь. Лесь, а це твій рік народження.
Лер, ну в яких 88?
Ну так ми думаємо.
Ну, слухайте, а ви як вважаєте?
Ми думали 75.
75, я думав.
Підсумуйте, пане суддя.
Чоловіки, сумуйте, у вас нуль.
О!
Ми якраз цим займаємось.
Сумуйте, ми дуже сумні зараз.
Дівчата, підсумовуйте. У вас 4 тисячі гривень.
Трошки підсумую.
Браво! Поки нормально. Чотири штукаря!
Є! Стабільність, стабільність!
Чотири!
А прикол в тому, що може бути таке, але в фіналі.
Так, це ж хто зверху. Можна взагалі нічого не робити. Я от там зараз сяду.
Дівчата!